Як пов'язані дохід і самооцінка, і як підняти самооцінку?
Дохід і самооцінка, ну, абсолютно точно пов'язані. Якщо просто казати, це головне наша самооцінка. Від чого залежить дохід в житті взагалі, не тільки в грошах та в бізнесі. Сенси нашого життя, смак нашого життя залежить напряму від нашої самооцінки. Але для початку треба дати визначення, що ж таке самооцінка є. Але для початку, як завжди, так треба. Давайте спробуємо дати визначення, що ж таке самооцінка є. Самооцінка, якщо дуже коротко і дуже просто, ким ти себе вважаєш. Але дуже важливо мати на увазі, що ми, люди, живемо в основному в чотирьох контекстах. Це відносини, відносини з близьким, з найбільш близькою людиною, тобто партнером, потім з дітьми, в родині. Друге, соціальний контекст, тобто в соціумі, з іншими. Третє, в конфліктах. Четверте, в бізнесі. Що так важливо для нашої аудиторії, для підприємців і бізнесменів. І що цікаво, одна людина може проявляти себе і мати різну самооцінку в різних контекстах абсолютно по-різному. Бути супервпевненою в одному контексті і абсолютно провально невпевненою в іншому контексті. Таким чином, самооцінка на один шар глибше. Це те, ким я себе вважаю в різних контекстах життя-буття. І виникає перше і дуже просте домашнє завдання. Що треба зробити? Треба знайти по десять ситуацій, в яких ви проявляєтесь в різних всіх чотирьох контекстах. Частина перша. Частина друга нашого простого завдання. Треба знайти ситуації в усіх контекстах, де ви вели себе невпевнено. Піраміда Ділца. Дуже проста і красива модель, як SWOT-аналіз, до речі, наш з вами улюблений Роберт Ділц, нейропсихолог, спробував, і <laughs> в нього вийшло, знайти ієрархічну модель мотивів поведінки людини. Тобто причин проблеми, і це допомагає нам вирішити проблему, або спробувати вирішити проблему. Як виглядає піраміда? Внизу, в фундаменті, рівень перший – оточення, що я маю.
Рівень другий – поведінка, що я роблю. Третій рівень – мої здібності, що я вмію або що я вибираю. Четвертий – переконання та цінності, те, що нами насправді керує. Те, у що я вірю. П'ятий – я ідентичність, моє улюблене, а ти хто такий насправді. І шоста, вершина піраміди – місія або про людей, що я маю на увазі, діючи для людей. Дуже важливо усвідомлювати, що нашою поведінкою насправді керує те, що ми не усвідомлюємо. Тобто наші заводські установки, те, у що ми віримо, наші цінності, переконання. Помітили собі. Для чого ми все це робимо? Для того, щоб стати більш впевненим у собі. Ну, в кінці кінців, хоча б почати усвідомлювати, чому я себе веду таким чи іншим чином, і покращувати свою поведінку для досягнення більших результатів і успіху. Завдання наступне – розкласти ці кейси саме за пірамідою Ділца, спробувати проаналізувати, як на різних рівнях піраміди ви себе вели в ситуаціях невпевненості, провалу, краху. Одна проста рекомендація. Майже завжди причина на рівень вище, ніж ми виявили. Тобто ми заходимо на рівень, на щабель вище по піраміді, і це вже дає нам шанс розібратись в ситуації і виправити її. Наступне завдання більш приємне. Треба знайти десять плюс-мінус кейсів, коли ви вели себе в житті дуже впевнено, і так само розкласти їх мотиви своєї поведінки по піраміді Ділца. І наступним кроком робимо головне. Спробуємо знайти, як кажуть, родинні інтроекти або сценарії, що саме стало причиною, яку ми, може, і не усвідомлюємо зараз, скоріш за все, не усвідомлюємо, такої поведінки. Невпевненої і впевненої, де в дитинстві криються причини. Випадок, поведінка батьків найчастіше, родичів, друзів, вчителів. І це вже перший і дуже важливий крок до нашої перемоги. Над обставинами, тобто для знаходження себе справжнього, себе сильного. Як проробляються ці батьківські інтроекти або сценарії? Є різні методи, і ми про них поговоримо пізніше. А поки підписуйтесь на мій закритий телеграм-канал, посилання в профілі. Переходьте в групу, де ми говоримо про ці важливі теми, де ми розбираємо кейси і практикуємо, що головне в житті, тому що без дії не буде результату. Це точно. Говорячи про самооцінку і про підвищення її, тобто про впевненість, впевнену поведінку людини, дорослу поведінку, ми ж її саме жагаємо досягти. Тобто, щоб не нами керували, а ми самі вирішували свої завдання життєві, нам треба звернути увагу на наші переконання, на те, в що ми віримо насправді. І коли ми пропрацювали по піраміді Роберта Ділца цей рівень, наші цінності, переконання, ми, сподіваюся, дуже знайшли там ті самі батьківські інтроекти або сценарії, в яких і зашити причини нашої невпевненої поведінки. Наприклад, хлопчики не плачуть. Або ти що жлоб, треба ділитись з дітьми своїми іграшками. Або дівчинка має бути дуже чемною. Або всі гроші вкрадені. Або якщо маєш великі гроші, маєш великі проблеми. І так далі, і так далі. Згадайте себе. В шість, вісім, трошки пізніше, там формується та сама підсвідомість, яка потім все життя керує нами, дорослими, умовно дорослими. Тому що переважна більшість людей на планеті залишається і до смерті інфантами. Тобто не дорослішають. А наше завдання з вами і знайти в собі ту саму дитину і потім дати їй подорослішати, стати дорослими, стати людьми. Кожного дня ставати все більш і більш людиною. Спробуємо.